Що вам заважає бути самим собою? Правила етикету та кримінальний кодекс. Чоловік приходить додому до дружини. Люба, я прийшов додому. Дорогий, здається, нас скоро стане троє. Чоловік обіймає дружину зі сльозами на очах від радості. Дружина: завтра приїжджає моя мама. Як визначити, заєць чи зайчиха? Це в сенсі самець чи самка? Ага, це дуже просто. Спочатку треба зловити, поставити на землю. Якщо побіг, значить заєць. Якщо побігла, тоді зайчиха. Ні, я через балкон не полізу, в мене клаустрофобія. Клаустрофобія – це страх замкненого простору. Де ти тут бачиш замкнутий простір? В труні! В труні замкнутий простір. В воєнкоматі: пане полковнику, я не можу в армії служити, я гомосексуаліст. А як ви можете це доказати? Роздягайтесь. Стюардеса: ну що ви розкричалися, що рознервувалися? Подумаєш, тряхнуло тричі. Проста повітряна яма, турбулентна зона, з ким не буває. Ну все, все, заспокоїмось. Все гаразд, ну і добре. Піду тепер пасажирів заспокою. Літня дама відповіла молодому чоловікові, який запропонував їй руку і серце. Якщо для пересадки, то я згодна. Напевно, уроки гри на фортепіано для твоєї доньки коштувало тобі багато грошей. Навпаки, завдяки їм я купив сусідню квартиру за півціни. Марія Іванівно, а чи можна наказати людину за те, чого вона не робила? Не можна, Вовочко. Марія Іванівно, я не зробив домашнє завдання. Синок запитує у тата даїшника. Тату, а ти що, боїшся водіїв? Ні, синку, не боюся. А чому ж ти тоді ховаєшся від них у кущі? Коли ви бачите випускника філологічного факультету, що ви йому зазвичай говорите? Дві картоплі та бігмак, будь ласка. Вчителька: Вовочко, назви майбутній час дієслова вкрасти. Посадити. В мене не відкривається папка. Адмін. Натисніть клавішу Enter. Користувач. Натиснув, все одно не відкривається. Адмін. Відтисніть Enter. О, запрацювало.